Доброго ранку, дорогі друзі, п'ятниця. День, коли Всесвіт тихенько підморгує нам і каже, ви вижили ще один тиждень, а тепер тримайте вихідні, бо скоро почнеться знову. До Нового року залишилося вісімдесят дев'ять днів. Це число можна розглядати як космічний дедлайн. Саме стільки у вас є, щоб нарешті розібрати ті коробки, які ви називали важливими речами ще з приїзду у дві тисячі шістнадцятому. А ще сьогодні Всесвітній день тверезості. І це не жарт, бо вчора був день без алкоголю, але комусь здалося, що разово це надто слабка домовленість. Тож сьогодні людство вирішило закріпити результат. От вам і мотивація. Якщо навіть алкоголь погодився на паузу, то і ви можете відкласти свої дурні звички. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні календар свят виглядає як меню у дивному кафе. День технаря. Це ті люди, що вміють полагодити тостер, а заодно зібрати космічний корабель із підручних матеріалів. Плавно рухаємося далі. Всесвітній день татуювальника. Хтось малює кота на папері, а вони на вашій нозі. Це рівень. Щоб татуювальникам не було нудно, Всесвіт каже, а ось вам ще й день грибників, бо де як не в лісі можна знайти найкраще місце для татуювання серед мухоморів, які підкажуть правильний візерунок. І тут же день смузі. Якщо грибник переплутав кошик, це може бути найекстремальніший смузі у вашому житті. І нарешті Всесвітній день усмішки, бо після грибів і смузі треба якось пояснити лікарю в приймальному відділенні, що ви просто святкували календар. Що по іменинах, вони сьогодні у Антона, Дениса, Івана, Павла та Петра. Вітаємо вас, нехай ваші імена звучать так гучно, щоб навіть грибники в лісі піднімали голови. І про прикмети, якщо зранку сильний туман, буде багатий урожай зернових. А ще шанс, що ви не знайдете власний дім. Сильний вітер, чекайте ранніх холодів або просто сусіда з розпатленою зачіскою. Рясна роса до багатого урожаю фруктів, ну а якщо роса на ноутбуці, до походу в сервісний центр. А тепер про те, що сьогодні не можна робити, не плануйте подорожі, інакше Google Maps поведе вас у місце призначення, яке ще не існує. Також не сваріться і не лайтеся, бо слова мають силу, а ваш крик «А-а-а» може випадково викликати нового президента. І не поспішайте, бо поспіх – це коли ви встигаєте швидко, але абсолютно не туди. Ну а тепер гороскоп і про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ви зрозумієте, що двері можна відчиняти не тільки ногами. Телець, вам пощастить знайти гроші, правда в монополії, але все одно приємно. Близнюки, ви зрозумієте, що з двох однакових шкарпеток завжди зникає одна. Це фізика. Рак, сьогодні вас сплутають із пральною машиною, готуйтеся крутитися. Лев, сьогодні вам запропонують стати міністром якогось дивного міністерства, наприклад, Міністерства невидимих справ. Діва, вам захочеться скласти список, але список складе вас. Терези, сьогодні ваш холодильник почне вам щось нашіптувати. Слухати чи ні, вирішуйте самі. Скорпіон, ви зможете перемогти будь-яку ситуацію лише поглядом, але не всі це зрозуміють. Стрілець, не дивуйтеся, якщо сьогодні вам аплодуватиме чайник. Козеріг, ви знайдете сенс життя, він буде написаний на ціннику в магазині. Водолій, ви сьогодні таємний агент, хоч і самі про це не знали. Ну і риби, вам випаде шанс сьогодні стати легендою у черзі до банкомату. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, під завершення про головне. Є одна проста фраза. Усмішка – це ключ, який відкриває двері, навіть коли замок зламаний.
Друзі, сьогодні п'ятниця. Сьогодні день, коли світ намагається нагадати нам, навіть технарю легше працювати з викруткою, якщо він усміхається. Татуювальнику малювати лінії рівніше, якщо він сміється. Грибнику бачити не тільки мухомори, а й красу лісу. Тому, хто готує смузі, не забудьте, що банан завжди перемагає брокколі. А нам усім жити трошки легше, бо усмішка – це наша зброя проти хаосу. Усміхніться собі, усміхніться комусь випадковому, усміхніться навіть дзеркалу у ліфті, бо хто знає, може саме ваша усмішка сьогодні врятує комусь настрій. І так, це серйозно, бо навіть Всесвіт зробив окремий день, щоб ми всі нарешті згадали, що зуби – це не лише для їжі. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Усміхайтеся, тримайте себе в руках, не поспішайте і пам'ятайте, якщо вам здається, що день дивний, це просто календар влаштував вечірку. Хай ця п'ятниця буде вашою маленькою перемогою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра у цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.